Привіт, Іра!
Привіт, Іра! Раді вітати вас на сторінці «Майстерні довіри» і запрошуємо сьогодні долучитися до нашої розмови. Від початку навчального року маємо багато звернень від батьків, на які готові сьогодні надати відповідь.
Перше питання, яке нам поступило: як говорити з дітьми про небезпеку так, щоб їх не налякати ще більше, а навчити?
Все залежить, про яку тему безпеки ми говоримо, так, і про який саме вид небезпеки. Загалом, я думаю, що якщо йде мова про першокласника, то перед тим, як він піде до школи, йому варто загалом надати загальні правила безпечної поведінки. Наприклад, з дитиною намалювати долоньку, так, і в цій долоньці розмістити 5 людей, нехай дитина намалює, хто ці люди, до яких вона може звернутися в разі того, якщо вона відчує небезпеку у школі. Це може бути шкільний психолог, обов'язково вчитель, однокласник, якби зателефонувати батькам. І для того є друге правило, що дитина перед походом до школи має знати номер телефону батьків, одного хоча б з батьків на пам'ять, так? Бо знаємо, що доступність до телефонів не завжди є, там до швидких наборів. І якщо дитина десь загубилася у школі або десь там на вулиці, вона може звернутися, так, до безпечного дорослого і продиктувати номер телефону своїх батьків. Знову ж таки, це якщо мова навіть йде про супермаркет, так? Дитина може підійти до когось з охорони, і це теж варто навчити батькам, до кого звернулася б дитина в разі того, якщо вона загубилась в метро, в супермаркеті, десь в магазині, продиктувала номер телефону своїх батьків і сказала, де вона знаходиться. І безпечні люди – це можуть бути продавці найближчого магазину або охоронці, так, які стоять там на пункті охорони. А дитина не може там з потоку вибирати будь-кого з дорослих, бо не знаємо, на кого вона натрапить. Так? Це одне з правил. Стосовно ще безпеки в школі, діти мають знати дуже важлива історія про правильні назви своїх навіть статевих органів, бо знаємо випадки, коли трапляються різні там а-ля жарти стосовно інтимних якихось приватних частин тіла. І дитина, коли прийде додому і скаже, що там хтось торкався мого пеніса чи вульви, це набагато адекватніше звучить, ніж хтось торкався моєї квіточки чи там півника. Ну, тобто так, бо якщо мова йде про маленьких дітей. В описі до цього відео ви знайдете посилання, де є курси, вебінари, лекції записані на найбільш актуальні теми стосовно батьківсько-дитячого виховання. А ще одним таким дуже-дуже важливим правилом є потреба навчити дітей, що якщо тебе про допомогу на вулиці, будь-де, коли діти граються на майданчику, не знаю, там, знову ж таки, пішли на якийсь день народження, в якихось відкритих парках чи просторах, якщо тебе про допомогу просить якийсь сторонній дорослий, для тебе це сигнал про небезпеку. Так? Тому що дорослий сторонній має просити про допомогу стороннього дорослого. Але якщо <laughs> якийсь невідомий дорослий просить про допомогу дитину, це вже небезпечно. І дитина має бігти в сторону людей, ну і якби голосно кричати, байдуже що, тому що це може врятувати їй безпеку, так, і привернути увагу до неї, що їй щось загрожує. Що такого ще важливого мають знати діти перед тим, коли вони відправляються у своє, скажімо так, самостійне плавання, самостійні прогулянки, відвідування днів народжень, походи в школу і зі школи, що ми ніколи не беремо подарунків ні від яких сторонніх дорослих. Хто би там не кликав, так, дитину, там, не знаю, заманював іграшкою, песиком, котиком, мобільним телефоном <laughs> зараз, так. Дитина має знати, що між нею і батьками існує слово пароль. Бо часом буває так, що батьки відправляють когось забрати дитину зі школи, або кажуть, там сусід тебе забере. Дитина має знати, хто цей сусід, як його звати. І між мамою, наприклад, або між батьком і дитиною має існувати якесь там слово пароль, яке вони придумають, наприклад, по дорозі до школи. І вони, наприклад, кажуть, сьогодні слово пароль – це буде там картопля чи огірок. Кожен день це слово вони можуть змінювати. І коли хтось приходить за дитиною чи кличе її до якоїсь там активності, каже, там мама за котом тебе чекає, вона тебе чекає в машині, треба дуже швидко бігти, так? А дитина розгублюється, вона має спершу це просто вивчити слово пароль, так? І сказати, а яке слово пароль в мене і в мами? Ну, і відповідно, та людина, якщо це хтось з таких небезпечних для дитини людей, то вона, відповідно, не буде цього знати. Що навчити в школі? Обов'язково, коли дитина йде десь в вбиральню чи кудись вона відправляється, якщо це маленька дитина та першокласника, вона має повідомити про це вчителя, де вона, знаходиться і через скільки вона прийде. Таке з основного, напевно, що дуже-дуже необхідно знати діткам.
Це ми так проговорили вже про правила, які мають знати діти. А як, наприклад, батькам навчити цього, так? Це що, ну, розумію, що це щоденна кропітка праця, повторювати, нагадувати. А можливо, є якісь такі способи чи методи для того, щоб ці знання і максимально закріпилися, так?
Насправді діти, особливо молодшої школи, так, вони дуже візуали. І бажано ці правила намалювати. Дитина ще не вміє там читати і писати, але коли це зробити у вигляді плакату, і вони мають імплементуватися в загальні правила загалом дому. Так? Якщо ми це зробимо у вигляді картинок і там, наприклад, візуалізація, що там Є якісь сторонні дорослі на картинці, та їх можна вирізати чи з інтернету собі це скачати і намалювати такий знак, ну, що ні, ну, тобто дитина має спрацьовувати візуальна пам'ять. І ми проговорюємо ці правила як мантру, так? Ну, кожен там день за какао-чаєм. Взагалі гарною є традицією сідати щовечора з дитинкою, там, проговорювати, як пройшов її день, але не оце банальне, нормально, так, якби, як діти стандартно відповідають, а можна урізноманітнити запитання, наприклад, сказати, чи ти помітив сьогодні, помітила, чи хтось потребував допомоги, чи хтось був сумний, може веселий, а що тебе розвеселило, чи засмутило, може хтось сьогодні там вдало пожартував, що одне таке цікаве ти запам'ятала, що до сьогодні, там, чи запам'ятав, що до сьогодні ти не знала. І в цю всю розмову ми вплітаємо, наприклад, знову ж таки правила нагадування. Так? Часом його називають какао-час, так, з дитиною, коли ми нагадуємо діткам про правила безпеки. Знову ж таки, дорослі самі теж не мають порушувати ті правила, бо часом ми їдемо в трамваї, тролейбусі, якась дуже добра бабуся витягує цукерку і пригощає, мама бере і дає дитині. І мозок дитини запам'ятав алгоритм, що брати від сторонніх дорослих цукерку безпечно. І, відповідно, це правило не буде працювати, тому що в мозку з'являються подвійні стандарти в дитини. Ми в тому випадку маємо сказати там бабусі, нам дуже приємно, що ви нас пригощаєте, так якби, але в нас існує правило, ми не беремо ні пригощення, ні подарунки від сторонніх людей. І дитина вже при батьках запам'ятовує, скажімо так, на практиці це правило, так? І тоді вона буде в більш безпечній, ну, обстановці. І оце там правило п'яти людей, до яких я можу звернутися і покликати на допомогу в разі небезпеки, має так само поширюватися і на правила дому, бо часом небезпеку, в нас є така думка, що небезпеку несуть тільки сторонні люди, але 80% якихось злочинів проти дітей створені безпечними чи знайомими, ну, умовно безпечними чи знайомими дорослими, яких дитина знає, чи вони були в полі її знайомства, чи це друзі батьків, чи це якісь родичі далекі, чи, на жаль, навіть близькі родичі.
Дякую тобі за такі широкі і цікаві відповіді. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для наших глядачів.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку і пишіть в коментарях запитання, відповіді на які ви в майбутньому хотіли отримати. До нових зустрічей!
А ми запрошуємо вас на наступні наші зустрічі.